День починається з того, що сльози і горе. Я ніколи не думав, що від людського горя можна буде серце боліти.
А болить серце у Івана Греченка за всіх, кого спіткала у житті біда, адже й сам з нелегкою долею. Зростав у сім'ї напівсиротою, без батька, він загинув на війні. Підіймала велику родину мати, інвалід першої групи. Тож, коли запропонували роботу у Червоному Хресті, ні хвилини не вагався. Зараз Іван Іванович вже голова обласної організації Червоного Хреста. Тут він працює вже півстоліття. Під опікою його товариства сьогодні чимало обездолених. Серед них малозабезпечені, одинокі, інваліди та сироти. Про них усіх він дбає та переживає. Та так, що іноді не жаліє свого власного здоров'я. Каже, у відпустці не був вже 11 років. Утім, зізнається, думки про добрі справи кращі за будь-який релакс.
Мені, правда, для того, щоб я, знаєте, кажуть, восстановив сили, то мені день. Бо я кожну суботу я на роботі, а то в неділю. Але мені так день, півдня, і я вже, знаєте, як мотор, і далі, далі, <laughs> далі пішов. Так що.
Змінити свою роботу Іван Греченко ніколи не думав, хоча життя підкидало чимало цікавих пропозицій.
В 69-му році, 20 грудня, я повинен бути на співбесіді в ЦК КПСС на посаду першого заступника Російської Червоного Хреста РСФСР.
Сьогодні Іван Іванович Греченко керує великим колективом. У його підпорядкуванні районні та міські організації, патронажні служби та волонтери. За рік вони допомагають тисячам знедолених, розвозять провіант, забезпечують одягом та дбають про їхнє здоров'я.
Це людина, перш за все, з великим серцем. І йому дійсно болить ота бабуля самотня, яка живе на хуторі, пенсіонер, якому час від часу немає що поїсти, хвора дитина-інвалід.
Піклується Іван Греченко не лише про своїх підопічних, але й про підлеглих. Завжди словом розрадить і допоможе.
Як для нас, як батько. От є, якщо є якісь проблеми чи недоліки, чи то завжди він допомагає, завжди відноситься це, ну, до всіх однаково.
Дуже хороший колектив.
Працювати на благо людей, каже Іван Греченко, буде стільки, скільки стане сил, адже допомога та милосердя – справа його життя. Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.